Що формує бюджет Вінницької громади та куди йдуть кошти? Про це прозвітував департамент фінансів під час засідання виконавчого комітету Вінницької міської ради. За перше півріччя до скарбниці громади надійшло понад три мільярди гривень, а це на двадцять відсотків більше, ніж за минулий рік. Основними бюджетоутворюючими податками загального фонду залишаються податок на доходи фізичних осіб, акцизний податок, плата за землю та податок на нерухоме майно. Важливе місце тут посідає акцизний податок. Щодо витрачених коштів, то загальна сума склала два і вісім мільярди гривень. сімдесят два і вісім відсотків від усіх видатків витрачаються на такі галузі, як освіта, соціальний захист, житлово-комунальне господарство та транспорт. Пріоритетними витратами з бюджету для вінницької влади є підтримка Збройних сил, Національної гвардії, Де Ес Ен Ес і формувань територіальної оборони. Нагадаємо, що з початку повномасштабного вторгнення міська рада спрямувала понад шістсот мільйонів гривень з бюджету громади на потреби військових.
Ми з платниками податків проводили прозору і чесну роботу і роз'яснювали в тому числі щодо необхідності в максимально повній мірі сплачувати податки, особливо те, що стосується єдиного податку, акцизний податок, він дійсно набагато краще став ще в двадцять другому році, хоча ми розуміємо, які були відповідні об'єктивні причини того всього. Я маю на увазі початок повномасштабної агресії росіян проти нас.
На підтримку З С У, Нацгвардії, Д С Н С, добровільних формувань в бюджеті станом на перше восьме було з бюджету спрямовано дев'яносто один і три десятих мільйони гривень, які профінансовані в сумі п'ятдесят один і три десятих мільйони гривень. На заходи із запобігання надзвичайних ситуацій в першому півріччі було спрямовано дев'ятсот вісімдесят сім і три десятих тисяч гривень. Також за рахунок тимчасово вільних коштів ще в першому кварталі ми придбали військові облігації на загальну суму дев'яносто шість і п'ять десятих мільйона гривень.